Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отож, одужав ти і не гріши більше, щоб не трапилося з тобою чого гіршого. Сьогодні ми почули такі слова Христа. Це слова поради, яку дає Господь зціленому. І в цьому заповіті Христа ми бачимо значення для нас величезної важливості. Ці слова Христа сповіщають нам про те, що часто ми піддаємося хворобам чи, чи находить якесь лихо на нас саме за наші гріхи. І коли Господь позбавляє нас від наших недугів чи наших бід, і ми продовжуємо попереднє своє гріховне життя, то тоді знову повертаються до нас ще більш тяжкі біди і нещастя, які були раніше. І тому святитель Ігнатій Брянчанінов каже, що гріх є причиною всіх скорбот в часовому вимірі і в вічності. Стан падіння, стан вічної смерті, якою уражено, пошкоджено і духовно вбито усе людство, став джерелом інших трагедій, чи то космічних, чи то природних, чи то соціальних, чи трагедій, трагедій особистого плану. Зіпсована ядом гріха людська природа набула, скажімо, патологічну здатність грішити, помилятися і чинити зле. Вона отримала і підкорилася насиллю гріха, і вже не може протистояти гріху. Тобто вона не може так жити, щоб не допустити гріха. І ми бачимо це у всіх сферах людської діяльності. І наприкінець такий свій духовно-психологічний аналіз святитель завершує, що ніхто з оновлених Христом людей не може не грішити, навіть якщо і хоче не грішити. Крапка. І ось усі богомудрі люди говорять про те, що до появи Боголюдини Христа на землі, до цього подвига незбагненної любові до всього людства, гріх мав абсолютну владу над людиною і загалом над усім людством. Всі творили волю гріха, навіть всупереч своїм намаганням не творити зле. Після страждань і смерті Боголюдини Христа і Його преславного Воскресіння, ті люди, котрі увірували в Христа і оновили себе святим хрещенням, вони вже позбавились насилля гріха. Гріх перестав насилувати їхню природу, тобто вони не під владою гріха. Вони здобули повну свободу, свободу протистояти гріху або, скажімо, антисвободу слідувати жорстокій волі гріха. Вічна смерть, каже преподобний Макарій Великий, вона знаходиться прихованою всередині серця людського. Нею кожна людина духовно мертва, хоча з виду здається цілком живою. Якщо хтось в глибині свого серця перейшов від смерті до життя, то він вже живе життям вічним, яке розпочалося буквально вже на цьому світі. Хоча на деякий час тіло його розлучається з душею, але ж це тіло освячене, збагачене новим вічним життям, воно встане зі славою. Тому смерть християнина називається сном. Крапка. Тобто так, так каже преподобний, доки людина подорожує на цій землі, доти вічна смерть.
має можливість воскреснути в кожній людині. І гріховність може охопити знову людину, охопити усе її єство, і душу, і тіло. Тому недостатньо єдиного особистого духовного подвигу в боротьбі проти свого падіння, яке, можна сказати, постійно і потенційно знаходиться і живе в людській природі і постійно чекає зручного моменту, чекає саме того, щоб знову відновити свою абсолютну владу над людською природою. І для цього потрібно, щоб подолати саме гріх і себе застрахувати від нього, потрібна неодмінна, постійна Божа поміч, яка сповіщається нам благодаті Христовій. Але ця поміч надається, як кажуть богомудрі люди, лише лагідним і смиренним. Ось що каже апостол Павел в своєму посланні другому до Коринфян, глава дванадцята, щоб я не звеличився надзвичайністю откровень, дано мені жало у плоть, ангел сатани, щоб пригнічувати мене. Я тричі благав Господа, щоб він удалив його від мене. І Господь мені сказав: доволі з тебе благодаті моєї, тому що сила моя в немочі проявляється. Отож, значно охочіше я буду хвалитися своїми немочами, що перебувала в мені сила Христова. І тому я почуваю себе добре і в немочах, і в скорботах, і кривдах, і нестатках, і гоніннях, і утисках за Христа. Тому що коли я немочний, тоді я сильний. Про що йдеться мова? Що тоді гріх вже не має такої влади, щоб цілком охопити людську природу і заволодіти нею. І апостол, як ми бачимо, вважає за потрібне обтяжувати своє тіло хворобами і скорботами, щоб не допустити гріховного почуття чи не відкрити простору для дії страстей. І тому мудра Божа турбота знайшла необхідним оберігати апостола Павла від самої небезпечної хвороби духовної, яка страшніше будь-яких хвороб, можна сказати, навіть грубо, навіть ядерної зброї. Оберігати від духовної гордості, яка є матір'ю вічної погибелі. Тому що, за думкою богомудрих людей, навіть ті люди, котрі досягли чистоти серця, все рівно зберігали в себе, да в собі дещо горде, тобто схильність до гордості в них все рівно була присутньою. І оця схильність до всього гріховного, ненормального, неприроднього, вона присутня в кожному, кожному з нас. І якщо ми подивимося, то шляхи людей святих, які прагнули удосконалювати свою людську природу в добрі і любові, пролягав через страждання, скорботи, хвороби, випробування і труднощі. Адже є інша причина скорбот – це любов Божа. І ця любов Божа може нам видатися порою жорстокою і несправедливою. Але це насправді зовсім не так. Ми прекрасно знаємо, що таке лікувати тіло, що воно потребує таких болісних способів, призначення гірких ліків, строгої дієти, неприємних процедур, а то і часто приходиться різати це тіло, мучити його. От, і так само і відбувається з душею, і можна сказати, ще складніший процес. Ось тому богомудрі люди кажуть, що Господь попускає скорботи, випробування людям, щоб ініціювати в нас, щоб ми, люди, опам'яталися, схаменулися, щоб ми змінили себе в кращу сторону, щоб ми зупинили себе, якщо бачимо, що йдемо не по вірному шляху, щоб ми згадали про вічне, істинно цінне, необхідне, щоб ми навернулися до Бога і пізнали, що саме тільки Він один керує усім Всесвітом і, і, до, і, і долею кожної окремої людини, що саме в ньому треба шукати справжню і надійну силу і захист, що тільки Він може до кінця перемогти зло будь-якого характеру. І тому за досвідом святих, коли людина піддається скорботам чи випробуванням, От, під, і це робиться через Боже попущення, і хочу зауважити, наголосити, саме Бог попускає, а не насилає, так пояснюють богомудрі люди. І це є вірною ознакою того, що ця людина, чи ці люди, чи цей народ не залишені до кінця Богом, що у Бога є якийсь особливий план стосовно оцих людей, що Бог хоче їх підняти, спасти, благословити, пробудити для покаяння, для чуйності, для доброти, для виправлення і спасіння. Цар пророк Давид каже, що краще один день в скорботі перебувати з Богом, аніж тисячу днів в радості і божевільному сміху без Бога. Мудрий Соломон говорить, що тільки нерозумні рахують, що скорботи є злом. Насправді скорботи є проявом ласки Божої. Як це зрозуміти? Тому що гріх – це синонім смерті. Боже откровення говорить, що відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі. Тобто, по закону справедливості, навіть по логіці справедливості правди, там, де гріх, там повинна бути і смерть. Тому натомість Господь зцілює нас від цієї вічної смерті скорботами. І не випадково святі мужі говорили, що в майбутньому, вже тому відтвореному, оновленому вічному світі, багато хто із людей буде навіть жаліти про те, що в них було мало скорбот, тобто того зцілення, яке удосконалює людську природу, яке наближує її до Бога, до вже вічних справжніх благ. І ось на рахунок цього Слово Боже нам повідомляє таємницю устами апостола Петра, який каже: улюблені мої, вогненної спокуси, яка попускається вам для випробування, не цурайтеся. Бо якщо ви берете участь у стражданнях Христових, щоб і бути, коли Він прийде у славі своїй, разом з Ним і зрадіти, звеселитися, але ж щоб ніхто з вас не постраждав, як злочинець, чи злодій, чи кривдник, чи той, хто зазіхає на чуже. Якщо ви страждаєте як християнин, то хай це вас не соромить, а прославляйте Бога за таку участь. Амінь. Сьогодні ввечері богослужіння, на цьому тижні, то звичайний порядок богослужінь, середа – це преполовіння, о восьмій годині літургія, після літургії буде водоосвячення. Наступна неділя, вона ще поєднує в собі наше храмове свято, де ми вшановуємо, да, ікону Божої Матері, Невипивана чаша. Це вісімнадцяте травня, тобто таке подвійне на свято, Воскресний день і храмовий, і хра, і, да, і храмовий день. Зазвичай дві божественні літургії. Хто причастився, хочу вас щиро поздоровити з цією великою надзвичайною подією, про яку я говорив, що саме причастям освящаються наші тіла вже новим вічним життям, і тому вони воскреснуть у славі. Ось і усіх, усім подякувати за щирі ваші молитви і любов до Бога один до одного. Хай Господь благословить вас усіх своєю любов'ю і своєю благодаттю. Амінь.